Процес планування є на підприємствах, є плановики, є економісти, є фінансові менеджери, да, які цим і займаються. От, в загальному. А якщо це дивитися більш глибше, то звісно, що норми розробляють технологи, бо вони знають, з чого має виготовлятися цей продукт. Чіпси, чи там якийсь, наприклад, одяг, так? Чи, наприклад, та сама будівля, яка будується, складається з цеглини, там, з цементу і з різних матеріалів. Чи це ковбаска сирокопчена, чи це якісь полуфабрикати. Тобто для цього, звісно, що має бути технолог, так, який знає, як воно має бути зроблено, і скільки на це потрібно понести витрат, і з чого будуть ці витрати складатися. Щодо бухгалтерського обліку, да, то норми дозволяють правильно розрахувати собівартість товару, щоб не завищити собівартість реалізованої продукції і щоб нам податкова не донараховувала податкове зобов'язання. Норми дозволяють ще перевірити правильність складання взагалі обліку і подачі фінансової звітності та розрахунку податків. Є 16-й стандарт, на який ми будемо звертати часто увагу, і там є пункт 11, де написано, що до складу собівартості проданої продукції, дебет рахунку 901, включається її виробнича собівартість, нерозподілені постійні загальновиробничі витрати та наднормативні витрати, наприклад, технологічні втрати. А от брак, отриманий, наприклад, з вини працівника, повинен бути компенсований ним. Тому до складу собівартості ми не включаємо. Або, як говориться іншими словами, завдяки встановленим нормам витрат підприємство не завищить необґрунтовано собівартість реалізованої продукції. І тоді в бухгалтерському та податковому обліку собівартість буде рахуватись правильно. Що потрібно по документах організувати, щоб норми задокументувати? Норми витрат вводяться в дію на підприємстві внутрішніми наказами або внутрішній розпорядчий документ. Списання матеріалів за затвердженими нормами здійснюється на підставі калькуляцій і накладних на переміщення матеріалів. Норми розробляються технологом, але затверджуються директором. Наказ на введення в дію норм витрат сировини, <coughs> вибачте, на виготовлення продукції. І тут, наприклад, якщо тут є наказ на виготовлення пилопродукції, да, то можна посилатися на розроблені рекомендації Університетом біоресурсів і природокористування, де конкретно для даного виду продукції, пилопродукції, є уже розроблені якимось інститутом норми, на які ми можемо опиратися. Наприклад, якщо говорити про норми списання пального, то ми опираємося теж на інститут, так? От, який Дає нам НДІ, наприклад, <clears throat> дає нам перелік транспортних засобів, моделей, і ми на них вже можемо опиратися і від них відштовхуватися. Ось тому для цього видається наказ, який посилається на розроблені якимось вищим, да, державним органом, чи, можливо, на підставі калькуляцій внутрішніх, наказує, так, начальнику технологічного відділу до такого-то числа довести до підприємства відповідальних працівників, стільки то має бути використано ТМЦ, щоб розрахувати і вже витратити дані матеріали. І директорам підприємств термін до такого-то числа забезпечити перегляд діючих норм. Ми завжди переглядаємо норми, так, тому що змінюється, є замінники ТМЦ, змінюються смаки, наприклад, в продукції. Тому наказом теж потрібно його переглядати. Переглядати розрахунок норм витрат ТМЦ на продукцію, переглядати заміну якусь, так, сировини на іншу. Ось, і це все має бути дуже правильно задекларовано, тому що якщо продукція харчування, наприклад, да, то там теж все має бути відповідно до ГОСТу. Врахувати, якщо є якісь індивідуальні там особливості, пропонувати суб'єктам підприємницької діяльності, які здійснюють експорт, такі-то документи, пакет документів, там, специфікації, сертифікати якості, так? Ось, мати в наявності, що от стільки-то у нас складає калькуляція по нашій продукції, що туди входить. От, і все такого плана теж можна взяти собі в роботу наказ. Тепер переходимо на облікову політику на виробництві продукції. Що таке облікова політика? Всі, хто у нас навчався на курсах, знають, да, що там, де ми вивчаємо бухгалтерський облік, там я завжди говорю про облікову політику. Якщо ви юрособа, вона має бути облікова політика однозначно прописана під ваше підприємство. Це сукупність методів і самих процедур обліку, описана в обліковій політиці, і підприємство собі її розписує під себе. Облікова політика затверджується наказом та має додатки. І самий важливий додаток, який йде до облікової політики, це графік документообороту. Згідно статті 134.1.1 ПКУ, об'єктом оподаткування є прибуток, визначений відповідно до правил бухобліку, який коригується на встановлені даним кодексом різниці. Не всі коригують на різниці, є малі підприємства, які не роблять цю процедуру. Встановлена на підприємстві облікова політика впливає на прибуток, тобто на об'єкт оподаткування. Що стосується виробництва, так і да, от більш основні позиції, то якщо говорити про запаси, чому нам важливо запас? Тому що продукція – це запас, ТМЦ, з якої виготовляють продукцію, це запаси. Податковий кодекс не встановлює жодних обмежень стосовно запасів. Тому зменшення об'єкту оподаткування знаходиться в прямому зв'язку із зменшенням фінансового результату в бухгалтерському обліку.